Ну, кажи, що там в тебе, які думки?
У мене думки, от розумієш, я зараз дуже гарно пішов е, з цим проєктом, е, повернемо, разом повернемо, е, разом зцілимо рани війни. Розумієш? Я хотів тебе запитати таке, ти грав військових, ти був, ну, в такому екранному образі, і ти знаєш, що це таке, і ти бачив багато тих, хто зараз, ну, і пострадали, і, мабуть, є друзі, які загинули на війні. Все-таки, розумієш, зараз е, настає питання, ну, війна кінчиться, всі війни кінчаються, або е, капітуляцією, або перемогою. От. Не знаю, як це кінчиться, але вона кінчиться. Але оці рани, е, рани вони будуть довго кровоточити. І я хотів з тобою поговорити на цю тему. От для мене теж позавчора така рана, знаєш, це взяли, просто прийшов, тиждень сидів, сидів, дивився, видивлявся, вищитував, і раз е, в висок розстріляв, ну, дуже не, такого нестандартного і цікавого, і вченого носія української мови, Ірину. От, розумієш, я не знаю, що на цьому світі білому твориться, чого це так, і як зцілити ці рани. Тут ще одні не загоїв, а вже другі виринають ці, і чи від нас щось крадуть, чи від нас прячуть, чи що це, куди світ котиться.
Ти думаєш, якби я знав, я б отак зараз тобі розказав. Ти розумієш, що будь-яке знання, в першу чергу, це відповідальність.
Знаю.
Будь-яке знання. Бажання розказати всім, що знаю, це рефлексія м, пійманої на гординю людини. Що я щось знаю, я вам щось розкажу. Розумієш?
Ну, розумієш, у нас зараз ефір, ефір у нас забитий цими експертами, знавцями, е, з пейсами, без пейсів, е, з колишнього Союзу, з Ізраїлю, з Америки, е, всякими там адвокатами.
Приклад зі... Ну, ну, бачиш, я перестав їх слухати.
Я знаю, ти правильно робиш.
Я, я перестав їх слухати, тому що бо це, це даремна трата часу, розумієш?
Я, я теж.
Це абсолютно не, е, до нічого не призводить, тому що це, е, як тобі сказати, це шумовиння. Це е, такий е, базарний е, гамір. Тому що якщо, якщо ти йдеш на базар і хочеш щось почути, раніше люди ходили на, на базар, щоб дізнатися новин, правда, там. Чи в село приходив кобзар або лірник, співав якісь речі і розповідав людям, що він бачив, що в сусідньому селі, а що в сусідній волості, а що в світі він чув, що робиться, а що кажуть люди і так далі. Але те, що він розповідав до життя того села, куди він прийшов, мало досить таке дотичне відно. Це просто, знаєш, як газета. Правильно робили, що колись газетою дупу підтирали. Розумієш, це її пряме призначення. От.
Так.
Бо, бо істинна, істинна якась інформація, вона взагалі в природі не існує. Це, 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 ну як тобі сказати? От, наприклад, ми з тобою можемо щиро спілкуватися, і ти кажеш, от в мене є, я тобі зараз розкажу, що я роблю. І починаєш мені розказувати. Розказуєш там поетапно, я зробив то-то, я зробив то-то, то-то. Добре, гаразд. А завтра я тобі покажу, що я зробив. Приходить завтра, ми з тобою зустрічаємося, чи в такому форматі Zoom, чи в я до тебе приїжджаю, чи ти до мене приїжджаєш. Ну і що? Я кажу, а ти кажеш, ти знаєш, не, не вийшло. Чого? Ну, блін, в останню хвилину щось, блін, там перегоріло. Щось там звурдилося, щось там відпало, що хтось не прийшов. Розумієш? Тому е, я до всього цього, знаєш, я теж ловлюся на якісь такі речі, хочеться щось таке, хоч, хочеться сказати, висловити словами про те, що би я хотів, як би воно мало бути, як би воно було би добре. Знаєш, ну, от, хочеться сказати щось таке, що, що в момент того висловлення і сам віриш, що так воно буде. Так влаштована наша дивовижна людська природа. Знаєш, коли, бо саме народження слова, воно народжується тільки тоді, коли віриш. А віриш чому? Тому що чуєш перед, перед чуттям, що є слово, якимось змістом. А теми є різні. От ти кажеш, от як воно буде після війни? Та ніяк не буде. Буде, якось буде. Швейка треба читати про війну. От про війну найкраща книжка – це Швейк. Ще так ніколи не було, щоб якось та не було. Отак воно і буде. Як, як рани залікувати? Так, як залікували завжди. Так, як завжди залікували. А як саме? Ну, залежно, яка рана. Маєте рану, покажіть.
Мгм. Не маю.
От, от і все.
У мене рана вся Україна.
Ну, і все. Розумієш? Ну, <laughs> ха-ха. Розумієш, от це гординя.
Це гординя. Ми через гординю себе вбиваємо. Гординя нас ловить, і ми починаємо казати, рана України. Ні, я, я, я не можу так сказати. Або хтось каже, а в мене рана, рана весь світ.
Цікаво.
Ну, не, не розірве тебе на шматки. Якщо тебе Україна рве на шматки, то світ тебе розірве.
Да.
А в мене рана сім'я, а в мене рана моя дитина, а в мене рана, е, ну, рана. Я порізав палець вчора, ось в мене рана, ось конкретна рана. Як ти її лікуєш? Наслинив, та й забув. А рано встав і все, затяглося. Ще такого не було, щоб якось не було. Ще такої війни не було, щоб людство її якось та не пережило. Ну, є якісь цивілізації, які лишили свої сліди. Кажуть, що там десь там в Перу є якісь такі артефакти, а, там загадки єгипетських пірамід, в Індії храми з твердого базальту, плавлені, точені чи, чи вилиті. Як це все робилося, ніхто не знає. Але якось робилося.
Да.
Вони знали, як це робити, робили. Ми не знаємо, як робити. Ну, знайдемо.
Так.
Розумієш? А те, що воно е, там тема е, актуальна, ну, тема актуальна. З Іриною Фаріон тема актуальна, так? Як довго вона буде актуальна?
Мабуть, поки ви...
Дев'ять днів.
Так.
Дев'ять днів.
Так.
Потім через сорок ще раз згадають, що два-три дні буде актуальна і знову зникне. А потім зникне, як зникла тема Гонгадзе, як зникла тема, роз, просто роз, розчинилася тема В'ячеслава Чорновола. Згадується річниця, о, згадала. О, а, да, дійсно, о, таке, ото, ото, Скрябіна, там, е, е, нашого Білозіра Львівського Ігоря. Все це так, так воно йде.
А чого немає цього, ну, я не кажу Божого покарання, якогось, от якоїсь справедливості, от покарання. Ні по одному цьому факту я не знаю, що був ні від Івасюка, ні від кого хтось покараний. Може, це якась така вселенська система це зло робить?
Ну, очевидно, напевно, можна так сказати. Але як вона робить? Вона робить тим, що люди, люди е, не вірять е, в, е, як би сказати, в, в головне. Вони в себе не вірять. Ми ж то вибираємо не з віри, Так, що не даремно хтось там сказав з тих е, відомих людей, не пам'ятаю хто точно, що якби дійсно від нашого е, голосу щось залежало, то нас би ніколи не кликали на, на, на голосування.
Мгм. Абсурд, але факт.
Розумієш?
Це цікаво.
Ну, якби від нашого голосу хоч щось залежало, ніхто би ніколи нас не кликав голосувати.
Це, можливо, ритуалом можна назвати, це якийсь ритуал такий урочистий. Узаконення брехні.
Ну, я не знаю, як це. Я не знаю, знаєш, треба, треба, тут треба шукати відповідь в казках.
Мгм.
Розумієш? В казках. В казках записані такі е, бздури, дурниці, е, на які е, розум, е, прагматичний розум не, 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 не звертає уваги, бо він не зчитує.
Розум-
Казки можуть зчитувати лише тільки діти, бо в них розум не прагматичний. Тому казки і, е, і творилися для дітей, тобто для тих, хто прийде. Але оскільки дітям казки не читають, не розповідають вже десятиліттями, то у дітей хаос в голові. Діти дивляться на дорослих, дивляться телевізори, дивляться, що люди роблять, слухають, як люди розмовляють між собою. І е, у дітей зникає відчуття казковості. А казковість, тобто це є містичність. А містичність, тільки людина з містичним складом,
Не, у меня запись идет. Сейчас я позвоню тебе позже. Срочно нужно, Ауша?
розумію, бо як мені це здається, скажімо
Ауша, привет.
так,
Э, Говори быстро, у меня запись. Если срочно, что скажи, я остановлю.
здається.
Давай. Спасибо, я позже позвоню тебе. А тут одна. Алло?
Не тягне інтернет, телефон і Zoom.
Я бачу, бачу, вилетіло в тебе. Ну нічого, продовжуємо. Я думаю, що тут у мене продовжується. Олег, е, я хотів би, от я це потім змонтую для радіо, хотів би таку тему продовжити наше це, е, дуже цікаво ти затронув. Яку б ми з тобою казку могли створити на завтра для дітей, е, створити, зіграти, зняти, щоб е, ці діти мали якусь правильну парадигму на післязавтра.
Ну, ти, ти взагалі розумієш, про що ти мене питаєш?
Я знаю.
Ну, ну от, от, от перемотай запис і послухай, що ти мене запитав. Якщо я буду зараз відповідати на твоє питання, ну, я, мене можна вважати просто божевільним.
Просто.
Звідки я знаю, що яку казку ми можемо створити?
Але треба така казка, щоб вони її ввели в дію.
Яку? Ну, я не знаю. <laughs> Може і не треба, може така казка є. Розумієш?
Ну, а,
Створити казку це, це не одне покоління творить казку. Якщо згадати будь-яку казку, наприклад, курочка ряба, яка знесла золоте яйце. Прагматичний розум цю, цю казку не в стані розказати, зрозуміти, в чому там що, що там за те яйце, яке баба била, била, не розбила, дід бив, бив, не розбив. Чому баба і дідо? Хто такі баба і дідо? А що таке мишка? Хто така мишка, яка бігла, хвостиком махнула, яйце впало і розбилося? Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче, каже, не плач, діду, бабо, не плач, я вам знесу нове, інше яйце, але вже не золоте, а просте. От скажи мені, як ти розумієш цю казку?
ну, гарна казка, я чув тисячу раз. Розумію так, що життя продовжується, і людям потрібно просте яйце, а не якесь таке міфічне золоте.
О, правильно, ось. Тобто життя. Ось просте, просте яйце – це є життя, а золоте яйце – це є смерть. Правда?
Так.
От. Тобто люди, люди з містичним складом розуму не прагматичні, а такі можуть це, це відчути. Бо прагматик ловиться на логіку. А тут логіки так якби нема, тут треба образно мислити.
Мгм.
Бачиш? А мишка хто така? Мишка. Мишка. Мишка в, в, для людей хто це? Друг, товариш, брат.
Ну, маленька дитина.
Ну, бачиш, або дитина, правильно?
Великих мишей.
Так, щось таке, що взагалі не має цінності. Тому воно, і що, як це яйце розбилося, бачиш, там нічого не сказало, що з того яйця, чи щось виплило, просто воно розбилося. Тобто воно зникло.
А можливо, це золоте яйце можна розібрати як мудрість,
Да.
як мудрість, яку глупість розбиває. А курочка ряба, та, що людям, це ж все-таки теж образ, птах, та, що дає життя, каже, я вам тепер не золоте, а просте.
Я буду продовжувати рід, продовжувати вид і все остальне.
Так? Бо, ну да, або, або, або знову ж таки, можна ще сказати, що не дано вам, не доросли ви ще до того, щоб розуміти мудрість золотого яйця, бо є поняття яйце-райце.
Мгм.
І тут питання, чи це золоте яйце було золоте, як золото дорогоцінного металу, або вартість, цінність цього яйця було названо золотим.
Так.
Розумієш?
Я розумію.
І от тоді виходить, що е, м, дід і баба покоління можуть тільки, тільки розбити нове щось. Не, не здатні. Наступні покоління здатні сприймати щось нове. Тому е, наші, наші онуки, ну, будуть мати те, що мають. Будуть, будуть мати. Чи, е, чи лежить на наших плечах відповідальність за те, що будуть мати, мати діти, наші діти і онуки?
Лежить.
Ну, очевидно, лежить. А, а в чому воно є? От дивися, сьогодні буквально перед тим, як ти е, мене видзвонив і кажеш, підключися, я там е, про штучний інтелект сьогодні щось відповів. І про це я говорив, бо я сьогодні зустрічав англічанина товариша з аеропорту. І я говорив, що фактично ми живемо в матриці, ми живемо в комп'ютерній програмі. Тому що Жан Польті, так, довів, що існує всього лише тридцять шість сюжетів для будь-якої, будь-яких фабул, будь-як, будь-якої е, структури, чи це література, чи це поезія, чи це кіно, чи це театр. тридцять шість сюжетів. І він їх записав, розібрав. Більше нема. Ось бачиш? І якщо ми починаємо мислити про е, інших людей, е, е, це, це з віком приходить, коли ти вже за своє життя пережив цілу купу зустрічей, роз, розлучень, втрат, е, пізна, е, пізнавань, там, різних конфліктів, починаєш розуміти, що всі люди одинакові. Всі люди одинакові.
Тільки є отих тридцять шість сюжетів е, взаємодії з цими людьми. Все, все те саме повторяється. Кожна любов одинакова. Там є якісь, але історії такі, такі, бачиш, що, ну, тільки починаються якісь стосунки з людиною, ти бачиш, що, ну да, я це вже знаю. Це сюжет номер вісімнадцять.
Ага.
От. Розумієш? Тому е, наші предки не сюжети творили, вони суж-, е, творили щось інше.
Життя.
Ну, бачиш, отаку мудрість, як про, про курочку рябу. Або про колобка. Розумієш? Потім з'явилися вже складніші сюжети. Потім з'явилися сюжети про Івасика та Лесика. Потім вже з'явилися сюжети про, е, про там, е, всяких інших е, персонажів, сюжети, які стали замішані на міфах, на міфах інших народів. І то воно таке все переплетене, зв'язане, вже не знаєш, хто, хто перший збрехав. А воно стає вже так якби такою загально е, е, регіональною, там, материковою, скажімо, для нас, і для європейців, загальноєвропейською культурною якоюсь спадщиною. І ми можемо розуміти ну, літераторів французів, англічан, поляків, румунів, скандинавів. Тому що це все... А ось які історії є в Африці, чи там в якійсь там Полінезії, ми не знаємо. А чому не знаємо? Тому що у них їхні історії по-інакшому якось очевидно складаються. Там свої курочки рябі. Знаєш?
Ясно. Чуєш, я хотів <clears throat> зараз ще дописати таке. Мене цікавить, чи є з тих тридцяти шести сюжетів один актуальний зараз, який треба розвивати, який треба розбирати, яким треба, ну, як, як кажуть, кожна епоха має свій сюжет актуальний. От я знаю, що зараз настає час, коли одна книга, один фільм можуть змінити Україну. Ну, змінити корінним. У нас був такий, ми говорили.
Ні, не буде. Не, не думаю. У мене, в мене немає такої відчуття. Мені здається, що це, розумієш, два рази не можна в одну річку війти. І що не змінить? Не, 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 не думаю.
Одним словом, один раз попалися на цю вудочку, вже другий раз не підемо.
І, ну, не, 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 не вийде два рази. Ти розумієш, це не є е, театр, це не є музика, що два рази нажимаєш на клавішу і повторюєш мелодію, ти можеш повторити. В житті ти не можеш нічого повторити. Переграти. Ми не можемо в житті переграти. Так само ми не можемо в житті, о, я в мене таке в житті склалося, так в мене не вийшло з цією людиною, а от з другою я вже цієї помилки не допущу. Але ти допускаєш зовсім іншу помилку.
І ти бачиш, що, блін, проблема ніби в мені. Ні, проблема навіть не в тобі і не в мені. Проблема в тому, що ем, кожна людина, ем, отих тридцять шість сюжетів, кожного разу ці сюжети начебто ті самі, але є парадокс, що вони граються якось з якими тільки нюанс, тільки нюанс.
Так.
Тому, коли ми дивимося якесь кіно, ми бачимо, що сюжет старий, історія стара, але нам цікаво дивитися на нюанс. От.
Так який нам зараз вид?
Які, які, що може бути?
Ну, в цих всіх тридцяти шести, що ти називаєш, що є, як кажеться, ну, основою, базою, там відгалуження, нюанси, е, сім'ї присвячено багато сюжетів з цих всіх тридцяти шести.
Та всі, всі, всіх сюжетах є сім'ї. Візьми е, всі видатні твори, хіба це не про сім'ю?
О,
Та любий, любий твір візьми.
так може нам, перш ніж е, будувати, вибач, перш ніж будувати країну, е, пояснити дітям, пояснити собі, е, другим нашим половинкам, як збудувати ідеальну сім'ю.
Про сім'ю.
Це легше, ніж цілу державу. Навіть правителі не мають ідеальних сімей, розумієш, а вони правлять.
Та ні, ти розумієш, це, це знову ж таки, ти, тебе схилить до такого, як сказати, утопіст ви, батенька, як сказав би Володимир Ілліч Ленін.
Ну, я, я схиліст.
Нема, немає такого ж.
Та, я, я... Зараз я відповім, мені один слухається. Алло? Алло?
Важко, важко е, про це говорити, хоча б з того, що
Слухаю вас. Слухаю вас. Да-да. Так, я.
нема логіки. Логіка – це тюрма.
Скажіть швидко, що...
Оте, що у...
Ясно. Ну, що я скажу тобі? Логіка є, знаєш, у... потім, коли ми переглядаємо вже історію прожитого життя, там є логіка. І вже розбирають її, вже розбирають її, розуміють, чому так, чому не так. Мабуть, це в історії вже в тому, чого нема, вже є логіка. А, а так, може, її не... Олег, щось пропадає у нас.
Я, я тебе
А? Алло?
Алло.
Нема?
Є, є зараз. Але зображення.
Я кажу, рве, рветься. Та я тебе чую обривами. А ти?
Я добре тебе чую. Ну, давай завершимо нашу розмову, я щось вимонтую. Резюме. Що ми з цього, що ми наговорили, що ми можемо мати в реальному, де золото тут, де то, що можемо зберегти?
Де золоте яйце?
Так.
Золоте яйце знаходиться у нас самих. Треба собі в першу чергу.
Добре. Добре. Я, я вже зрозумів.
Бо ми вже живемо в такому суспільному контексті, що ми не можемо з себе. Іншого, іншого я, я іншого не можу тобі що сказати. Все решта це,
Все, я зрозумів. Олег, я дякую тобі за розмову. Ти відкрив мені, що я для себе повинен бути золотом. І оця сутність, і я повинен відточувати її до золотого блеску, до вартості золотого, щоб я для себе був отим коштовним, дорогим і е, буду для інших тим же.
ну, очевидно. Напевно, так.
Так що дякую тобі. Я зрозумів, що в мене є ще золотий друг, він теж у цьому золотому яйці.
Ну, дякую. Бачиш, то ж таке. Все складне насправді є легке.
Так.
Ну, добре, щасливенько, дякую тобі за розмову.
Дякую, дякую. Почуємося, здивимося і всіх благ.
Давай. Щасливо. Па.